Привіт кожному, хто вже запалив свою зірку або тільки планує це зробити і прагне трішечки мотивації для цього. Мене звуть Соломією, і я ведуча авторської телепрограми «ЗІРОЧКИ». Чи розуміють твої однокласники, що з ними в класі людина, яка поспівпрацювала з багатьма зірками?
Серед своїх однокласників я не стараюся якось виділятися. Тут почалася взагалі моя кіношна історія, кіношна кар'єра.
Давай поговоримо з тобою про те, до чого ти йшов п'ять років, про успішно реалізований тобою проєкт «День рішення».
У мене не було якогось натхнення, я робив спроби написати сценарій, але в мене це не виходило.
Зараз всі стоять на роздоріжжі. Куди рухатися? Навіщо?
Я буду залишатися в Україні, працювати тут, розвиватися тут. І я вірю в майбутнє України і думаю, що тут можна підкорювати великі вершини.
Привіт, Сашко. Даруй, що перервала твій робочий процес.
Привіт, Соль. Та я ось якраз монтую рекламу для фільму.
Давай будемо робити вигляд, що ми вперше зустрілися. Ти живеш у цьому маленькому селі на Богородчанщині, і саме тут ти відзняв свій перший короткий метр.
Так, Соль, на цьому місці фільм вже монтувався, але давай з тобою прийдемо на те місце, де він знімався, і заодно вже прогуляємось.
У п'ятнадцять років чотири власні кінострічки. Школяр з Прикарпаття знімає фільми на соціальні теми. Сюжети обирає такі, що спонукають замислитися не тільки дітей, а й дорослих.
Я запитаю не про успіх, а про ідею, коли ти відзняв те, що так хотів. І далі відбувається момент затишшя або динаміка руху вгору. Яким був твій наступний стрибок?
Ну, зазвичай в мене як? Я собі ставлю ціль, коли її досягаю. От там, наприклад, зняв фільм, мені потрібен час, щоб трошки відновитися, відпочити. І тоді я ставлю собі наступну ціль і вже маленькими кроками, але її досягаю.
Як розумію, це твоє рідне село. Ти щодня ходиш його вулицями. Чи розуміють твої однокласники, що з ними в класі, наприклад, навчається не одинадцятикласник Сашко, а людина, яка за крайні роки поспівпрацювала з багатьма зірками вітчизняного шоу-бізу?
Ну, знаєш, серед своїх однокласників я не стараюся якось виділятися. Я приходжу до школи, в школі навчаюся, в школі в мене собі своє життя. Потім після школи я беру камеру в руки, і в мене починається зовсім інше життя. Я починаю працювати, знімати, творити, і це дає мені нові можливості для розвитку.
З Сашком я познайомився, коли перейшов навчатись в Росінянський ліцей. Я вважаю, що таких людей, як він, дуже мало, тому що він добився всього сам і він дуже наполегливо працював для того, щоб бути таким, яким він є.
Е, Він дуже хороший друг, е, він дуже співчутливий, він може підтримувати в якихось ситуаціях. У нього хороше почуття гумору. Я вважаю, що він неперевершено виконує свою роботу і що він дуже гарна людина. Він заохотив мене до м, відеомонтажу теж, і я почав цим займатися. І в деякій мірі я стараюсь бути таким, як він.
Ти часто зіркам знімаєш багато бекстейджу з їх концерту, співпрацюєш з таким благодійним проєктом, як «Амбасадор дитинства». У більшості виникне питання, як ти, звичайний хлопчик з села, потрапив у таку круту шоу-бізнесову тусовку.
Співпраця з амбасадором почалася з того, коли е, амбасадор дитинства приїхав до нас в Франківськ е, проводити свій благодійний дитячий фестиваль. Але перед тим в них е, вийшла капсульна колекція одягу, і вони робили франківську фотосесію. Моя подруга мене порекомендувала, вони взяли мене знімати бекстейдж цієї фотосесії. Е, Їм сподобалася ця робота, потім зразу через декілька днів в них був вже сам фестиваль Франківську в драмтеатрі. Е, І вони мене запросили в якості відеографа е, зробити їм відео. Їм відео сподобалось, напевно, бо потім вже після цього відео я їзд-, я їжджу з ними по всій Україні, по всіх містах і знімаю їхні фестивалі.
Саша, привіт. Е, Я тебе пам'ятаю, ти нас знімав якось на концерті в Франківську. Я учасник гурту «Столиця», Влад. Е, Ми тобі від гурту хочемо побажати успіхів в твоїй кар'єрі. Ти великий молодець, ти дуже талановитий в своїй справі. Ми бажаємо, щоб ти тільки розцвітав, ставав справжнім професіоналом і тільки добивався самих найбільших успіхів. Поцьомили тебе від столиці.
Доброго дня, шановні друзі! Мене звуть Василь Котляров, я генеральний продюсер «Амбасадорів дитинства». Я б хотів вам розповісти історію Олександра в нас на івенті і його величезну роль, яку він зіграв для нас. І не тільки для нас, бо саме він і його справа фільмувати допомогла і зробила так, що тисячам дітей, маленьких українців є змога через роки подивитись на себе, побачити себе в дитинстві, як вони в такий тяжкий час в нас на івенті не здаються і вірять в життя. Я дуже дякую Олександру за те, що Він е, зробив е, такий прецедент, став таким прикладом для таких, як він, талановитих е, молодих людей. І від всієї команди е, амбасадорів дитинства е, я дуже йому вдячний за те, е, що він відгукнувся. І мені дуже приємно бачити такі кейси, коли а, ти бачиш, як а, творча людина розвивається, росте разом з нами. І я Олександру бажаю тільки звершень, а, творчих успіхів і а, всім, хто нас бачить, а, а більше для а, молодих а, митців, а, зверніть увагу, як приклад Олександра і його шлях. Олександр, я тобі бажаю тільки перемог. Дякую тобі велике.
А з яким місцем у твоєму рідному селі у тебе найкращі спогади?
А ось якраз ця легендарна хата. Тут ми починали знімати, тут почалася взагалі моя кіношна історія, кіношна кар'єра. Тут ми знімали мій перший фільм «Пригоди Святого Миколая», другий фільм «Пригоди Тома Сойера». І от якраз коли я тако проходжу повз це місце, мене дуже ловить така ностальгія, бо з цього місця все почалося.
Давай поговоримо з тобою про те, до чого ти йшов п'ять років, але не знав, на яку болючу тему доведеться знімати. Про успішно реалізований тобою проєкт «День рішення».
Це мій останній заїзд на заробітки. Ще трохи, і ми зможемо виплатити квартиру і будемо мати свій дім.
Мені справді не віриться, що у нас буде свій власний дім. Я така щаслива. М-м, кохаю тебе.
Папа. Як думаєш, Василь, нападе Росія на Україну чи не нападе?
Ти що, геть здурів? Ну скажи, для чого їм це треба?
Я до дві тисячі чотирнадцятого року так само думав. Навіть з татом Росію на заробітки їздили, а воно два як вийшло.
Але Росія напала на Україну.
Стійка оборона наших українських міст.
Головне, що ми тут разом. Тримаємося, браття.
Києва, Чернігова, Харкова та національний спротив не дають змогу окупанту здобути успіх.
Хто, як не я? Кожен повинен щось робити, коли країна в біді.
Ми завжди були такими. Ми завжди були сміливими.
Мужики, всі в бойову готовність.
Найсміливішими в світі. Я в цьому впевнений. Бо хто ще робив би те, що роблять українці?
Павло! Павло!
Хто ще мав стільки сміливості постійно боротися проти будь-яких проявів тиранії і захищати саме свободу? Бережіть себе та своїх побратимів. Слава Україні!
Я, Павло, не знаю, як я тобі маю тобі це сказати.
Що сказати?
Твій побратим Микола
Ну?
загинув.
Зараз ми з тобою на залізнодорожньому вокзалі, пероні, де знімалася одна зі сцен кінострічки. Перше, як підбирався акторський склад, адже там знімалася моя колега з іншого телепроєкту Софія Пугальська. Пригадай, з чого почалося втілення задуманого.
Ну, я почну з відповіді на друге питання. Я знав, що я хочу зняти фільм е, про війну після того, коли е, я відзняв свій крайній короткометражний фільм «Щоденник», е, в мене стояла за ціль е, відзняти фільм про військових. Писати сценарій – це моя така трохи тяжка сторона, тому в мене була така трохи пауза між крайнім фільмом і теперішнім. В мене не було якогось натхнення, я робив спроби написати сценарій, але в мене це не виходило. І якось одного разу ми з моїм колегою їхали на зйомки, і він мене питає, а як в тебе справа з фільмом? Я кажу, трохи важко написати сценарій, щось накидати, не йде нічого в голову. Він каже, ти хочеш зняти фільм про військових? Так, правильно? Я кажу, так. Е, і він такий зробив хвилинку паузи і каже, а давай знімемо фільм про хлопчину, який поїхав за кордон, щоб заробити грошей і прогодувати свою сім'ю і купити власне житло. Я такий кажу, чудова ідея, це те, що нам потрібно. Е, він взявся за написання сценарію. Через три дні сценарій вже був готовий, написаний. І по цьому ми вже почали підбирати акторів. Оцей Микола Смеречук, який написав сценарій, він сказав, що він хоче бачити в головній ролі Василя, Василя Рогіва. Потім ми вже почали підтягувати знайомих. Василь нам дав багато людей, які також працюють в цій сфері. Так як я працював з Софійкою, я знав, що я хочу також, щоб саме роль дитини відіграла Софійка.
Слава Україні! Мене звати Василь. Я є виконавець головної ролі у фільмі «День рішення». І, власне, хотів би трішки розповісти про нашого оператора і режисера Олександра Василєва. От, познайомились ми з ним вже безпосередньо в перший день зйомок, бо до того я був знайомий тільки із продюсером Миколою Смиричуком. І що я можу сказати, що я насправді був вражений тим, як Сашко підходить до роботи. І, ну, <laughs> всі на це звертають увагу, і це вже, можливо, навіть трохи буде заїждженим жестом, як то кажуть. Але попри його юний вік, от всі на це звертають увагу, але, власне, воно, воно насправді важливо. Бо, ну, я, наприклад, пам'ятаю себе в шістнадцять там років, то е, я трішечки був, знаєте, не такий серйозний. Але, власне, В Сашка є оцей дорослий підхід, в нього є е, оця хватка до роботи. Він дуже відповідально до цього поставився, е, і як організатор, і як оператор, і як режисер, і як монтажер. Ну, можна сказати, що е, більшу частину роботи над фільмом то виконав він сам. От, тому я насправді вражений тим, як він підійшов до роботи, не маючи е, там якихось вже професійних навичок більше, як от сучасні режисери. Е, тобто він, ну, те, що він сам навчився, перейняв від брата, який працював оператором, десь, можливо, піддивився якісь курси, е, ну і багато дала йому практика, бо він постійно знімав. От, те, те, в принципі, він і показав нам у цьому фільмі, і я вважаю, що якщо він піде далі, якщо він е, почне більш професійно цим займатися, то він покаже результати нічим не гірші за сучасних відомих режисерів. От, і як на мене, взагалі, ким би ти не був, де би ти не був, чого би ти в житті не добився, завжди потрібно залишатись людиною. Бо всі ми прості люди, всі ми як діти. Просто хтось більше знає і може, хтось більше обізнаний, а хтось менше обізнаний. Тому ми прийшли на цю планету якби якраз за цим. Ну, на цьому я буду завершувати. Гарного всім дня і ще раз слава Україні!
Розкажи детальніше про найважчі моменти зйомки.
Ми знімали і ось тут на вокзалі, на пероні, але я б не сказав, що це були найважчі сцени у фільмі. Найважчі сцени у фільмі ми знімали в перший день. Логістика нам підказувала, що потрібно починати з найважчих сцен зйомки. Тоді було найбільше людей на знімальній площадці. Ми тоді знімали якраз ці сцени таких бойових дій. Це був дуже лютий мороз, дуже було холодно, хлопці ділилися одними рукавицями. Ми там грілися всім, чим могли, чаєм. Було дуже холодно і було складно, бо не витримувала техніка, розряджувалися акумулятори, мікрофони перестали працювати. Але завдяки цій дружній атмосфері ми все це відзняли. Слава Богу, результат вийшов класний.
Ти війну як зараз переживаєш у плані емоцій?
Всім нам зараз важко, але я стараюся себе якось відволікати роботою. Звичайно, що деколи читаєш такі новини, що стає важко і вже не можеш працювати в той день. Але якось стараємось відволікатися від цих новин.
Зараз всі стоять на роздоріжжі. Навіть мова йде не про хлопців твого віку, тобі ж вже сімнадцять, правда? А про більшість українців. Як, куди рухатися, навіщо? Це все відбувається у зв'язку з війною в Україні. Твої думки якими будуть?
Однозначно в Україні є зараз можливості для розвитку, особливо для молоді. Я буду залишатися в Україні, працювати тут, розвиватися тут. І я вірю в майбутнє України і думаю, що тут можна підкорювати великі вершини.
Я не мала про це запитувати, але ти вже давно співпрацюєш з таким вже сталим популярним проєктом в Україні «Подружки».
Е, Що тобі довелося для себе відмітити як і хорошого, так і поганого?
Ну, звичайно, будь-яка співпраця – це досвід, але тут однозначно це був позитивний досвід. Я дуже багато зняв багато проєктів, і я дуже радий співпраці з подружками. Завжди працюємо всі на одній хвилі, і дуже подобається мені цей проєкт.
Що ж, люди справді як кораблі. Кожен пливе, поки хвиля несе. Приборкуйте свої хвилі та неодмінно дивіться нашу програму. З вами була Соломія. Сяйте яскраво!
Кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, а, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна.